Фінальний етап Кубку області зі спортивного орієнтування пройшов 5 листопада на території Великосеверинської громади Кропивницького району. За перемогу у загальному заліку змагалися 36 команд з області, серед них і 4 команди з Олександрії, керівниками яких були Сергій Ізмайлов, Сергій Зайченко, Олена Губель та Андрій Ковтко.
Наша основна команда БДЮТ, котра виборола в цьому році друге за загальне місце, ну, з 33 команд друге місце – це дуже високий результат. Ми програли лише команді Світловодська, і то там буквально трошки. Були обично здобутки одне-два місця, тому що ми добирались як могли своїм ходом, чим ми таки не добирали до цих змагань, тому що вони можуть бути, ну, в будь-якому місті області. В цьому році вперше нам був надан автобус. Ми змогли вивезти цілі 4 команди, тобто виїхати дуже великим составом. На кожен етап ми виїжджали автобусом, що було вже, ну, набагато краще, набагато легше, ну, і виступати після цього легше, а не вставати в 4 ранку і добиратись кудись під Новомиргород.
Ми запитали у керівника гуртка БДЮТ про особливості спортивного орієнтування.
Ви приходите на старт, отримуєте карту. На карті намальовані такі кружочки красні. В центрі цього кружочка десь там, в лісі, там, по балкам, стоїть ця база станція. Вам дається чіп на старті, от ви прибігли, ви повинні коснутися цієї бази, вам це засчитується. Тут стоїть контрольний пункт. Дистанції самі різні, вони будуть у самих маленьких, вони десь починаються з 1,5 кілометра, і от постарше вони будуть 7-8 кілометрів. Причому це 8 кілометрів, це чисто по лінії, тобто набігають вони набагато більше. Тобто ви повинні знайти, причому не зробити ні однієї помилки. Ви зробили хоч одну помилку, ви зняті з змагань. Якщо у вас 15 КП, ви повинні всі ці 15 знайти.
Анна займається спортивним орієнтуванням лише рік, але вже має медалі за друге місце. У загальному заліку дівчина посіла третє місце в області.
З кожним разом треба набирати швидкість, бо якщо ти вже так навчився орієнтуватися, то треба набирати вже по швидкості, і треба вміти читати ж карту. І де бувають моменти такі складні, коли там ти дорожку пропустила і так далі, треба повертатись, ти просто час втрачаєш. Оце що погано, втрата часу, бо там в основному йде залік на час, і головне не переплутати і не взяти іншу точку. Головне, треба ще уважність дивитися, щоб ти взяв правильну точку, бо тоді дискваліфікація – це дуже неприємний момент. Тому, напевно, зараз треба швидкість.
Рабії Атуса та Помогаєва Варвара вже мають досвід у спортивному орієнтуванні 1,5 та 5 років відповідно. Тож дівчата розповіли нам особливості читання карти.
Наприклад, до кожного дерева, якийсь там камінь може, кожна якась ділянка, тобто якщо там ліс, наприклад, то воно буде більш зелене, якщо поле, то воно буде жовте, ну і так далі, там вже Позначки є різні, там якісь ямки, бугерці, там теж є позначки для них.
Ліса позначені зеленим, ми густі ліса, а ось біле — це легкопроходимі, так скажемо. Ми ліса, які може дуже легко прийти. Тобто там все видно. Но жовтим позначаються поляни дуже часто, і вони то кружочками, то всякими разними. Ми яри, бугорки.
Олександрійці у загальному заліку взяли шість призових місць. Так, першими стали Варвара Помогаєва та Ангеліна Шаповал. Друге місце у Назара Метельського, Назара Кривко та Максима Назаренка. Третьою стала Анна Репенько.